Сивина. Факти. Ферменти, завдяки яким з'являється пігмент, що надає волоссю колір, залежать від мікроелемента під назвою мідь. За дефіциту міді можлива схильність до передчасної появи сивини. Через високий рівень кортизолу, наприклад, під час стресу, людина позбавляється міді. З віком у стрижні волосини накопичується перекис водню і знебарвлює наше волосся. Є фермент, який природним чином розкладає перекис водню і дуже швидко. Це каталаза. Одна молекула каталази може розщепити мільйон молекул перекису водню менше ніж за секунду. Продукти, багаті на мідь, це всі морепродукти та гриби. Продукти, які містять каталазу, яловича печінка, овочі, особливо хрестоцвітні або капустяні. Її також дуже багато в паростках та мікрозелені. Стимуляція гену каталази значно збільшує тривалість життя.